Ну що, давно не було великого відео. Покажу, що ж зроблено за весь цей час. Закінчили сьогодні обкладання сходів і пішли перший ряд для майбутньої стіни сарайчика. Непогано вийшло. Єдиний мінус, треба буде придумати, як зв'язати е, ту стіну з е, шлакоблочною. Там зараз невеличкий е, пробіл, який ми потім якось усунемо, коли будемо ставити стіну. Ось там двері. Мабуть, його або зальємо, або заложимо. Щось треба буде з цим думати. По основі йдуть кирпичі, через те, що сама плита не була під ноль, і довелося виравнювати трошки кирпичами. Ну і плюс трошки міцніша буде основа. От. Так що перший, перша лінія є, я щасливий, бо місяць майже нічого тут не робилося. І ми будемо вже е, на наступному тижні починати лінію другу до, до наступного тижня вже. І тут, мабуть, так побалакали, буде в один шлакоблок і п'ятерка пенополістирола. Сюди ляже, щоб накритися. Тут стіна оця страшна. Раніше думали, що будемо її штукатурити, але вирішили теж сюди п'ятерку пенополістирола. І утеплиться, і закриється оцей весь жах. Ну, і зверху поштукатурить легесенько сіточкою. Так це все виглядає збоку. Вже непогано. Тут ще доведеться. Порахуємо, скільки шлакоблоку треба на сам сарайчик. І будемо заливати вже майбутню стяжку всередині сарая, щоб ми вже знали точно, що там за пол буде. І тут обкладатися по контуру. Теж потім порахується, скільки треба сюди пенополістирола на утеплення. І ще я думаю, я досі ще думаю, що робити з землею. Чи засипати зверху, чи може ще не треба. Я ще подумаю. Які ваші думки, чи треба на пенополістирол, чи засипати зверху землю. Помню, розказував чи ні в великих відео. Хто не бачив, подивіться мої шорти. Ми повністю убрали звідси весь все сміття. Я роблю невеличку парковочку перед домом напроти. І ця вся земля буде рівнятися, буде для рівняння території або Е, Десь засипки якихось ямок, горбиків і такого всякого. Е, Територія зовсім нерівна. І якраз це буде для вирівнювання. Ну і сто сімнадцять шлакоблочин було покладено за два дня. Е, Перестіночний повністю весь уйшов. Остався великий. І ще великий буде до, докуплятися вже, як посчитаємо, скільки треба. Ну от ми вже готуємося до Хеллоуіна. Дві тикви є. Або як прийдуть свататися, не знаю для чого. Жінка приготувала. Знову невеличкий безлад у нас тут. Ну я радий, що це вже такий безлад, який має якийсь результат. Як вам результат, до речі? Як уже убереться е, там прохід, е, скоро должны прийти зняти опалубку, покажу, що там під опалубкою, під плитою. Ну а так, підписуйтесь, коментуйте і чекайте наступне відео.